Курячі стегна, одну цибулину, одну морквину, перець горошок. Заливаємо водою та на маленькому вогні варимо 1 годину. Періодично знімаємо шум. Додаємо ще 1 столову ложку соли. Перепелині яйця також варимо з моменту закипання 5 хвилин. М'ясо витягуємо та кришимо на дрібні шматочки, а бульйон проціджуємо. Яйця перерізаємо навпіл та викладаємо на дно. Також сюди піде морковка, маслини. Ви можете покласти щось інше. Потім викладаємо горошок, кукурузку, зелень, яка у вас є, окроп або петрушку. І так викладаємо до кінця. Желатин потім заливаємо холодною водою і даємо набухатися. Потім розігріваємо в мікрохвилівці та додаємо його в гарячий бульйон. Потім наливаємо трішки бульйону, але не багато, щоб не поспливало. І ставимо в холодильник. Коли застигне, накладаємо м'ясо та знову прикрашаємо з боків. Накладаємо яйця, маслини та моркву. Знову трішки заливаємо і ставимо в холодильник. Потім виливаємо решту бульйону та ставимо до повного застигання. Ось уже застигло, яка краса. Отак з боків піддіваємо лопаткою та перевертаємо. Смачного!